Дай Боже здоров'ячка моїм YouTube глядачам. Сьогодні я був в університеті на такому заході, де Вася Харізма і Діма Варварук щось розказували про своє блогерство. Я щось назнімав. Ну і хотів би вам це закинути. А що я так подумав, я хоч знімав на Інстаграм, так що це відео буде не таке аж якісне, бо буде стисле таке на YouTube. Але я щось знімав і цього. І після конференції, типу, я з Васю Харізму особисто поговорив, і він сказав мені тако, що мені треба розвивати YouTube. Тому я, типу, згадав, що в мене є YouTube канал, і що я на нього забив хуй. Так що я на нього давно щось сюди вам нічого не кидав, тому хочу це відео зліпити, аби щось було на YouTube для історії. Ну і плюс, можливо, вам буде цікаво, що Діма Варварук із Васю Харізму нам розповідали. Я не знаю, чи то можна кидати, але то, в принципі, так, скільки там 1000 людей сі подивить. Ну, най буде для історії. Для історії. Колись, може, хтось згадає. Так що, приємного перегляду. Дивіться, як я там сидів в залі, я їх там знімав. Ну, почалася конференція з того, що прийшли всі, похлопали, ясно, сторіси, хуйоріси.
Варварук! І теж батько двох дітей, але він їх поки що не визнає.
Тут якась суєта, коротше, мене закликали, я прийшов подивитися, що там Вася з Варваруком щось прийшли розказувати.
Мій учень, мій похресник Вася Харізма. Ваші оплески. Василь Копчук.
Зараз послухаємо їхні стендапи.
Друзі, як спілкуємося з хлопцями? Вони розказують.
Спочатку вони по хвилині щось за себе коротко сказали, ну там майже ніц інтересного.
Та ідея, що типу розказувати про життя, це херня, реально. <laughs> Я кажу вам, як є, у нас мало часу. Я б радив зразу дійти до питань, бо всі ви знаєте, хто такий я, хто такий Вася. Кожен собі по-своєму хороший в своїй справі. Та, у нас було нелегко. Ну, всі успішні люди, які там мають.
Вася Харізма, типа, <laughs> сказав за Варварука, ну, типа, погнав трохи.
Про себе довго розказувати не буду. Я все життя знімав бабу, працював колись на новій пошті, роздупляюся трошки у фотошопі, потім Дзідзьо запросив у кліпи, ну і так, якось там верба туди-сюди, і так якось вийшло у мене. Так, весілля недавно. А якщо до себе, мене звати Вася Харізма, Вася Копчук, мені 25, я вже старий пердун. Займаюся гумором з, я знаю, може, 8 класу. І що? Зараз у нас є YouTube проект з Дмитром, який називається «Патрон Бандери», де ми...
Ні, оплески хто його видів?
Оплески, хто дивився?
Хто бачив Патрон Бандери? Сьогодні.
Ми там робимо дуже добру справу. По-перше, ми чмиримо, на чому світ тримається, орків шмердячих, а по-друге, ми допомагаємо ЗСУ. І отака історія. Давайте питання.
Перше питання приблизно так звучало.
5 причин бути блогером.
Ти можеш робити багато добрих справ. Це медійність, це інфопростори. Добре я сказав?
Інфопривод.
Інфоприводи, ну і буде інфоприводи. По-третє, ти показуєш свій талант, даєш можливість знайомствам дуже крутим, які тобі потім допомагають у житті. Взагалі треба розвиватися у будь-якому напрямку, чим би ти не займався. Чи це блогерство, чи це малювання, чи це навіть хіп-хап.
Хіп-хап є. Діма, професійний блогер.
Так. Ну, ти запитала 5 причин. Не я маю давати тобі відповідь на це. Ти маєш сама всередині їх мати, тому що кожний блогер рухається в будь-якій іншій сфері, яка йому подобається, правильно?
Друге питання було, як батьки ставилися до їхнього цього блогерства і так далі. Ну, Васі до коміцтва.
Вони хочуть, ага, ти зробив, тобі зразу дали гроші. Тобто, перші гроші з інтернету, коли я заробив, баба така, а звідки? Баба почала закривати вікна, подумала, що я щось вкрав, якийсь банк пограбував. Наші тих, то в ТСН дивилася про хацкерів, знаєте. Вона думала, що я той самий. Але все минулося добре, всі привикли і все. Маєш щось відповісти?
Хацкери – це прабатьки хакерів.
Хакери, так.
Дуже дякую за надзвичайно інтелектуальне питання, такі по правді. Я думаю, що якби не блогерство і це все, я би не пропав. То, що я з Ільців, це Верховинський район, в мене роботи вдома море. Сіно, худоба, плюс в мене швагро за кордоном. Ну, в мене би роботи було, але я думаю, що це не пропаде. Бо, ну, навіть якщо там, ну, інстаграма нема, чи
Бо швагро – це назавжди, і сіно і худоба – це теж не. Це вічні професії, сіно, корова.
воно...
Худоба вічно буде жити.
Ну от, добре, пропав Інстаграм, є Тікток, пропав Тікток, є Ютуб, нема Ютуба, пісню напишу. То, ну, я не боюся за це.
Вони в Росії все пропало, і якось коти жиють.
А казали, що будуть вічно, так?
От Дмитрові реально тяжко буде, а я думаю, що якось потягну.
Ні, я теж вмію гній викидувати, сіно вбирати.
Потім, звичайно, спиталися за хейт.
Майже нема. Раніше, коли я починав знімати, і, ну, те що скажу, як є, ну, матів було багато, багато було там пошлоти, цього всього, і тоді, ну, а в мене ще така була ситуація, кредитори, і, ну, не всім це заходило, ну, хтось там, комусь це було не подобалося через мати, чи... І я скажу так, мені коли писали, що ж неприємне, я відписував. <laughs> Так, ну, не буду брехати. Або навіть не то, що відписував, мені напишуть якусь, ну, погані речі, і я відписував або прям кидав голосове і ще жорстче. <laughs> А потім я якось поняв, що це неправильно. Ну, треба збитися з цього. І людина просто, у мене була ситуація, коли я зрозумів, що от тобі пишуть херню спеціально, щоб ти замітив. От у мене була ситуація, я пішов з малою поїсти, знімаю, як ми їмо, і так навів на малу і кажу, красуня моя, що ж, ну, такого плану. І мені якийсь чувак відповідає, косоока твоя красуня. Ну, я йому відповів трошки не так, <laughs> як він мені.
Ну, з матом, а він мені пише: о, ти прочитав? І я зрозумів, ага, то ти мені падло навмисно написав, <laughs> щоб я... І я після цього взагалі не звертаю увагу, хто що там пише.
Що ви зробите вперше після закінчення війни?
Десь такий тиждень буду гаситися, <laughs> 100%.
Води, води. Ми за тверезий спосіб життя. Діма.
Я хочу об'їхати кожний куточок нашої країни. Просто кожний. В Крим, в Донецьк, в села. Хочу, щоб моя земля була по всій ну, щоб мої ноги були по всій території України. Тому що от до цього моменту ми щось нашу країну не цінували. Чого? Типу, я це питання не розумію. А у плані роботи я буду робити те, що я робив, популяризувати україномовний контент. Розумієте? Оце так якби я і це й роблю. А так то просто хочеться проїхатись по країні. Землю поцілювати. Кримські гори.
Білгород, Курська область, Ростов-на-Дону, тобто всі споконвічні українські землі.
О, Біле. Ростовська область.
Так, буде тур, буде великий тур патрона Бандери.
Та як Діма Варварук і Вася Харізма училися у університеті короля Данила, то студенти, звичайно, запиталися за викладачів, як їм там було вчитися.
Буду брехати, я вчився погано. Я вчився гарно, десь може перший курс, десь півроку.
Поки не познайомився зі мною.
Потім познайомився з Олегом Ігоровичем, похлопайте легендарній людині. Якби не ця людина, я би не довчився. <laughs> Я грав у КВН, у нас просто був такий період тоді, це 17-й рік, 16-й, 17-й, КВН були дуже сильно плотно по області, між нафти і газу, медичним.
Одним словом, за Порошенка.
Так, за каденції Порошенка і цей. І, ну, Ігорович помітив мене, так скажемо, взяв КВН, і у мене просто студентське життя все в гуморі пішло. То виступи на міс, містер, то КВН, то і це все. І якось так вийшло, що не дуже в мене напряги були <laughs> з навчанням. Мені було головне прийти. А як я ще прийшов на сесію, а ще прийшов тверезий, <laughs> трет було точно. Але я вам скажу так, не йдіть по моєму прикладу, бо, ну, я гумором займався, це теж робота. Знаєте, багато хто думає, що там так як баба моя покійна, царство пухом Євангеліна. Вона думала, що вийти на сцену, пожартувати і все, і ти при баблі. Це теж важко, це треба сидіти, писати, придумовувати, щоб ти не повторювався, знаходити якийсь образ, щоб навіть отакі моменти не були. Ось мій, це взагалі декан мій,
Майже тесть,
такий файний просто космос. Всіх, всіх люблю. У мене не було ніколи конфліктів з викладачами, у мене був прикол з Бойчуком, але він уже
але який він викладає?
плитку викладає, і це, не знаю, розказати, ні?
І раз був нюанс з дверима, і все.
З дверми, ну, десь потім вам розкажу. Коротше, все, що тут є, дякуйте мені, що туалети файні, вікна.
Коротше, в мене був такий викладач, я навчався на рекламіста. У мене такий був Ігор Василович, так?
Василович, так.
Ігор Василович Бойчук, радіомовлення викладав. А він такий був собі типок, дуже любив. Чи не розказувати це?
Ні, ти просто не називай імена.
Можна?
Так.
Дивіться, на мене не знайшли потім. І коротше, він собі любив молодих дівочок. А я любив, коротше, його підзнімувати, не пальоно все. Та я що ж знімаю, а він каже, і грає по радіо пісні Тіни Кароль. А він каже, я його знімаю так, а він каже, та я коли лиш починав, то знаєш, Василь, коли лиш я починав робити радіотелемовлення в місті Івано-Франківськ, відкрив свою радіостанцію, то до мене підходила молода співачка, Тетяна було її звати. Так мені сподобалось, та пару раз кави випили, та і це все. Все, і скільки... <laughs> Просто, ну, Бойчук і Тіна Кароль, ну, сама, знаєте, таке сказанув ні в плит, ні в драй.
Так. До речі, після цього ми подякували Ігору Васильовичу.
Рекламна пауза. Коротше, в мене є колега Віталій Рибчук, який в Америці, який знімає контент, як там в Америці розважається, як там в Америці все, ну, на українській мові все дуже-дуже цікаво подає. І, ну, варто би зайти підписатися. Я вам ссылку лишаю в описі. Ну, бо справді інтересно веде, я його в сторіс Інстаграм рекламував і навіть у відео YouTube, здається, якийсь вставляв. Так що переходіть, дивіться, бо то справді інтересно. Він ще з вишки з якоїсь там скакав причі. Коротше, заходіть, ну, після мого відео, як додивитеся, то обов'язково заходіть. А гуртожиток спиталися.
Тут Лілії Василівни нема?
Лілія Васильівна Куцик.
Було у мене дуже багато історій, коли Лілія Василівна вона працює тут, вона мене завжди не пускала. Я приходив, бо там було до 10-ї вроді години, ну ця, і якщо ти після 10-ї, то тебе не пускали. А я все. Але я, ну, файно до неї ставився. Я куплю їй там Київ вечірній або мілку ту таку двохярусну з горіхами. Якось договорювався. І пам'ятаю, раз прийшов, і що ж там трошки я чуть-чуть по 50.
Гріши.
По 250. Ну, коротше. Ні, з подругу одну. І я собі бахнув і дивлюся, і так якось стіни такі в мене, дивлюся, і лікарня якась. І мені так скучно стало. Я купив маркери, знаєш, здорові ці, розмалював стіни <laughs> повністю. Прийшов ти на другий день вигнали мене. Ліля Васильівна, дай вам Бог здоров'ячка. Мені просто сказали, аби я заклеїв. Я що я маю клеїти? Я даю 350 гривень за місяць за що? Це моя кімната, моє життя, мої правила.
Маю право. Маю право. Ось такий дивний. До речі, хто знає Лілію Васильівну Куцик, поаплодуйте. Свята жінка, вона пережила цих двох хлопців.
І не тільки цих двох. Далі, давайте ще запитання.
Не можу я тут. Все питання пропускаємо.
Нема гуртожитка, немає спогадів про гуртожиток.
Так, це життя, це реально круті події. Життя складається з моментів, запам'ятайте. І у вас зараз найкрутіший момент, тому не профукайте його.
Якщо у вас є якісь непорозуміння зі старшим поколінням, але ви один до одного відноситеся як люди з повагою, з любов'ю, то все буде окей. Звичайно, що старше покоління дивиться по-іншому на світ. Але в цьому якраз суть, вони люблять вас, ви любите їх. І є, от Діми є, напевно, порозуміння з бабусею, навіть останнє через татушку. Бабусі свої цінності, але це його бабуся, він її любить. І в бабусі є татушка Васиної. <laughs> От. Так само, як Діма любить бабусю, так само вона його. Аналогічно з викладачами. Щось доказуйте один одному, нема проблем доказуйте, головне не переставайте один одного поважати і по-правильному любити. Про Ігоря Васильовича ми вже проговорили.
Як Олег каже, все має бути в нормах моралі.
О, цілком вірно. І на тверезо. Будь ласка, кажіть, то що стільки в нас задній ряд активний, а передній ряд прийшов.
Потім особисто я запитався, як утримати хайп і аудиторію. Щось світло. Блять, лямпочка, походу, перегоріла. Сука, не дадуть YouTube, блять, дозняти. Особисто я спитався, як утримати хайп, аудиторію, як це во. Ну, і мене Діма Варварук трохи під'їбав, але що маємо, то маємо.
Ну, по-перше, не вставляти ті самі відео, що в тебе теле народилося 2 роки назад і в нього не день народження.
Ну.
По-друге, ти маєш якось вдосконалюватися, якісніше знімати, а не скакати і бе-бе-бе-бе-бе. То треба заслужити повагу серед аудиторії, а коли то одне й те саме 2 роки, то ти ніяк не втримаєш хайп.
Дякую, Діма, що іменно мені відповів.
Мудрішим треба ставати, Андрійку.
Та я сі учу, я прийшов сі учити.
Пора. Ну тут іменно щось учиш, нічого в голову не береш. Я тобі скільки кажу, ти щось... Добре, тут в нього більше особисте питання.
Так, Андрійко отримав відповідь на своє запитання, як тримати хайп.
Дякую.
Вася, порада Андрійковичу. Достатньо Діма. Добре сказав. Андрійко, розумніший, переходь з курсу на курс.
Так як Діма Варварук не тільки блогер, а ще й продюсер трохи, то спиталися, як попасти до нього в команду чи в галас, ну так, аби він теж щось продюсерував, помагав.
То я вас ніколи не замічу. Починається все з маленького. Я бачу потенціал. Якщо я бачу, що хтось там з вас просто виставляє купа роликів, старається якісно. От. Я це вмію цінити, і я маю таке око, що я в цьому щось бачу. Тобто вам треба щось почати робити. Якщо ви робите щось, вас замічають. Окей, я замічу. Інші люди. Таке стосується інших сфер. Тобто, чи ви там кулінар, чи ви IT-спеціаліст, ви мусите показати якось свою роботу, проявити, заявити за себе. Тоді люди, які в тих колах, які тим цікавляться, Бо яким то цікаво, на вас рано чи пізно вийдуть. Майже всі люди, які в мене не то що в офісі, блогери, от всіх був момент, що вони перший крок зробили, не розуміючи того. Там.
Про зіркову хворобу спитали.
Що, від якоїсь зірки заразитися?
Так.
Ні, я думаю, що ні. Я навіть не рахую, що я зірка. У мене нема. Я рахую, що я молодець, бо я працюю, бо я щось роблю правильне і добре і для України, і сам прославляюся. Ну, у мене нема такого, що, ну, зірковість у чому? Ну, типу, що підійдуть сфотографуватися, ти не сфотографуєшся, тебе щось попросять, ти не зробиш.
А в їдальні за собою забрати піднос?
Завжди забираю. Завжди, Ігор, навіть за вас забираю.
О.
Нема у мене такого. І я думаю, що у Дмитра теж.
Діма, була зіркова хвороба?
На рахунок піку там ще було питання, коли був пік, а у мене ще його не було.
І коли зрозумів, що зірка?
Коли зірка, я думаю, що в мене було воно, але в форматі того, що я не розумів. Тобто в мене був якийсь образ отакий, що я типу крутий, що я роблю хайп раніше, і воно з часом стало реальністю. От, ну реально, то, що я казав, воно вже ставало реальністю. Але в мене були друзі від нуля, з якими я починав від нуля, вони мені сказали: Діма, чуєш, ти щось прихерів. Та й все.
Я вам просто поясню, чого це дуже сильно погано і негарно. У мене була ситуація, йду я по соці з Віталіком, ми йдемо, і йде Олег Скрипка, величайший співак український. І ми йдемо, я до нього підходжу, кажу: добрий день, Олег, можна сфотографуватися? Він мені так: ні. Ну, я так, ну, мені так якось, так якби в душу харкнуло, так якось обідно стало. І я собі зрозумів, що ці всі понти, ну, це, я вам скажу, це дуже сильно погано. Треба завжди, яких би висот ти не досягнув, який би ти не був популярний, треба завжди залишатися людиною у будь-якій ситуації. У любій.
Ну і питання, де зараз Олег Скрипка і де Вася Хомчик?
Ну, тут насправді теж таке питання, тому що коли ти постійно фотки, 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 тебе теж тобі тяжко. А по-друге, просто Олег Скрипка не знав, кому відмовляє. Якби він знав, що то Вася, він на «Розсміши коміка» 5 конкурсів шибанув і має ютуб канал 200 з чимось тисяч підписників, та він би сам попросив.
А вже Бог йому суддя.
<laughs>
Потім три зараз питання задали, типа, перше, самий тяжкий момент у житті. Ну і ще хтось з студентів спитався, чи Вася Харізма їв ті голубці, що передавали у пакеті від чіпсів. Ну, знаєте той легендарний мем.
Одне питання. Хто передає голубці у пакеті від чіпсів, мама? Ви не могли в якийсь контейнер зарядити, чи що? Це розтеклося, це так почало штиняти від сумки.
У мене, дякувати Богу, не було якихось таких дуже цей. Ну, були, ну я не буду говорити, ну коротше.
Було та й було.
Було та й було, був молодий дурний цей. У мене, давайте за голубці розкажу, бо це реально, це не то, що найважчий момент, це самовстидний. Я навчався на другому курсі у нас в університеті і жив у гуртожитку, і знаєте, так як мама завжди передає сумку, їсти передає. А я так люблю домашні ці мамині голубці, пельмені, там, оце все. І мама мені, а я дуже люблю ці голубці, але гуцульські іменно.
В пакеті від чіпсів.
Дослухайте, дослухайте, хлопці, то не так все було. Я попросив маму, аби мама мені передала їди, аби мама там мені салату, голубці, оце все. Мама передала, а я завжди ці лотки забуваю. Лотки, оці слоїки, ці панічки. І я їй не передав, і не було просто куди передати. От реально не було куди передати. І ну, я не думав, що вона додумається до того, <laughs> запхати голубці, а вони ще такі були рідкі іменно, знаєте. І вона запхала в пакет люкс великий. І поставила, добре, що не коло одежі, бо там сумка велика була, окремо одяг. Я їду з цю сумку, а я з Верховини, мені до Франківська 3 години автобусом. Я їду, я собі лягаю спати, навушники в вуха, і я чую, що ж ззаду печти мені, коротше. Ну, я навіть не міг додуматися, що моя сумка. І я так що ж чую, не, і люди що ж так обертаються, так. І, ну, а запах, а то жара, знаєш?
І вже той в надвірні мужик вийшов, на якого всі думали, правда?
Це, коротше, а це був ще вересень місяць, ну, тепло. І я дивлюся, і всі так на мене обертаються, мені так якось стидно. Я шарю, що це від мене, але типу в навушниках типу не чую. Але доходить вже до шофера, і шофер каже, від кого ти так шмердив в кінці? Я думаю, я. <laughs> Та мусив вже признатися, що робити. Я кажу, від мене, що? <laughs> Так, голову так униз, отако за цей. Він каже, виходи, забирай свою торбу, виходи. Він мене висаджує в Яремчу. Я цю сумку, я навіть, ну, там хтось питав, чи я їх попробував. Ні. Я цю сумку викидаю, забираю одежу і все, ну, їду ту викинув. І оце відео, ну, бо багато хто думає, що це прикол. Ну, це не прикол. Це, коротше, мій друг Бодя зняв це відео. Не пальоно. Я сижу і я з мамою <laughs> говорю по телефону, воно довше, воно десь, ну, оригінальне на хвилин 7. І я говорю, я з мамою сварюся за ці голубці. Він це зняв, потім показав мені, я зразу казав, ні-ні, я це кидати не буду. А потім воно якось мені прикольно, ну, здалося. Ну я не думав, що воно так розлетиться скрізь, що це мем буде. І, ну, зараз мама не обіжається. <laughs> А тоді так.
А тоді...
Ну, я винен сам у цій ситуації. Запам'ятайте, коли вам мама передає їду, цінуйте. Це труд, мама це святе. І завжди передавайте ті лотки, аби вона мала що передавати, аби не було потім таких ситуацій, як у мене, що тебе в Яремчі висаджують шмердячу сумку.
Ну, про заробітки, звичайно, спиталися, куди вони вкладають гроші, які у них цілі, мрії. Діма щось там за квартиру говорив, казав, що в якийсь ефір, біткоін вкладав, коротше, в ту хуйню, ту криптовалюту, ту чи.
Тисяч доларів мені вийде. Може і 300, якщо. Ні, не вийде. Десь 300, якщо з ремонтами 300, так. От, ну і є машина.
Це тільки нова купівля.
Зараз, до речі, відкриваю доставку піци та суші, це ексклюзив. А вже є приміщення в Івано-Франківську, це буде як заклад, буде як доставка. І я хочу піти в франшизу, тобто, щоб воно було по цілій країні, на логотипі моя баба. Я хочу, щоб вона жила як бренд, знаєте, в неї життя так вона каже мені не вічне, а бренд я хотів, щоб він був довготривалий. Тобто, щоб коли заходять в той заклад, в себе згадували мою бабу і яку вона турботу проявляла і проявляє. О, це мені теж важливо. Ну і це плюс як бізнес. Що ще в мене? Та в мене дуже багато насправді. Я постійно все вкладаю, вкладаю, всі гроші, які я заробляю, вкладаю. О, бо я то люблю. Фільм зняв, от. І так далі. Тобто в мене то... А що мені в кишеню класти? Ну що я з ним буду робити? <laughs> Що я куплю Порш і золоті ці, як то, ланци і буду що, скакати перед вами? Запам'ятайте, крутий той, не той, ну, хто показовий, каже, я крутий, туди-сюди, у мене мільйони, у мене мільярди, я там научу заробляти, а той, хто сидить тихонько і реально рулить ділом. Тому що той, хто рулить, він не признається, скільки він заробляє.
Ну, а Вася відповів, що теж збирає собі на квартиру, хоче жити у Франківську, мати свою квартиру. Ну, та й, в принципі, ще там були якісь такі не дуже інтересні питання. Це я зазняв, що на мою думку, що мені було саме інтересніше, чисто собі на спомин, би лишити було в мене в телефоні. Та й фотосесія, та й все. Та й я, наприклад, пішов, я навіть на фотосесію не лишився. Ну, та й там повітряна тривога була. Так що отаке во в мене вийшло відео на YouTube, давненько не було. Якщо вам, ну, типа, сподобалося, можливо, комусь було цікаво, то прошу лишити пуцку вгорі. Ну, типа, лайк поставити якийсь чи що, комент напишіть, чи вам цікаво було. Бо то таке, бо я ще буду на таких заходах, може вдруг вам це цікаво і вам потрібно це знімати. Тому я хочу вас почути в коментарях. Так що таке, і бувайте здорові, всім мирного неба над головою, під ногами. Коротше, бувайте здорові, щасливі, веселі. Коротше, ще десь зустрітимося на Ютубі. Ну, не так ще але думаю, що ще будемо десь. Дякую за перегляд.